Зачекай, не перемотуй! В одному містечку жила одна подружня пара, яка на перший погляд виглядала просто ідеальною. Але насправді завжди не вистачало часу один для одного, були інколи різні непорозуміння, образи. І одного разу дружина запропонувала перед річницею чоловікові писати щоденник. Вона купила два щоденника і запропонувала писати все, що відбувається, що не подобається, можливо, щось важко або щось добре, що він хоче, щоб на їхню річницю зачитати один одному. Тому що вони не мають можливості спілкуватися завжди по роботі, зайняті. І чоловік погодився. І коли настала річниця, то чоловік перший взяв щоденник своєї дружини і почав читати. Каже, на нашу річницю ти мені нічого не подарував. На другій сторінці було написано, що ти негарно відповів моїм батькам, негарно з ними повівся. І так було дуже багато списано сторінок за сторінкою. І чоловікові стало дуже важко, в нього покотилися сльози з очей. І тоді дружина взяла цей щоденник і відкриває його, і бачить, перша сторінка порожня, друга сторінка порожня, і так цілий щоденник. І дружина розізлилася і каже: бачиш, ти навіть не знаходиш часу, щоби написати, ти навіть не бачиш, як я живу, як ми живемо. Тобі все байдуже. І чоловік відповів: ні, мені не байдуже. Я на останній сторінці все написав. Тоді дружина відкрила останню сторінку і читає такі слова. Багато, можливо, є різних недосконалостей, багато чогось є негативного, але є багато позитивного. Але найголовніше, твоя любов вища всіх недоліків. Дружина дуже розплакалася і обійняла свого чоловіка, і вона йому подякувала. Інколи в своєму житті ми робимо дуже поспішні висновки. Ми ставимо ярлики, але любов є вище всього. Дорогий Ісусе, просимо Тебе, навчи нас любити по-справжньому, навчи нас підтримувати і розуміти так, як Ти це робив. Друже, якщо ти дослухав це відео, пиши в коментарях «Амінь». З Богом! Слава Ісусу Христу!